Таке рішення, як СМАРТ-каса, взагалі на ринку немає ні в одній країні світу. Це інструмент для будь-якого бізнесу, якому потрібно прийняти кошти, видати чек клієнту або навіть вести свої залишки в кабінеті, чи бачить уже навіть маржу.
По розмірам говорити, нічим не відрізняється від сучасного терміналу банківського. Але функціонал, я так розумію, він просто обширний.
Три в одному. Термінал, каса, Р Р О.
Працюю офіційно, легально, тому маю видавати за готівку фіскальні чеки. Маю забезпечити для клієнтів е, розрахунок картою.
Тарас каже, у такий спосіб фіскалізував свою діяльність, і для цього йому не потрібно використовувати окремо термінал і принтер чеків.
Інтелектуальний інтерфейс, да, щоб торговець, який навіть ніколи не бачив касовий апарат, він його відкрив і відразу нам все було інтелективно зрозуміло.
Наприклад, потрібно вибити якийсь чек. Ми пошуком знаходимо необхідний товар, наприклад, хризантема. Ми обираємо в пошукі хризантему, додаємо кількість, яка нам необхідна, і натискаємо кнопочку «До сплати».
Пристрій чудово працює навіть під час блекаутів.
Тому, відповідно, ми ще додали в наш девайс, да, смарт-касу, таку функцію, як офлайн режим.
Смарт-каса має дуже потужну гарячу лінію, і завжди, коли ми звертаємося, вони дуже оперативно допомагають у вирішенні любих складних моментів.
Тому ми якраз продаємо самостійно, щоб уберегти торговця від різних підробок і неправильних терміналів.
Ось це і є офіційний саме смарт-каса, яка дасть вам гарантії.
Так і називається смарт-каса. Сайт ю а, ю а і все.